Огляд винограду. В цьому році неврожай був не тільки на інші плоди, а й на виноград. Він то зацвів рясно, нав'язався рясно, але захворів, тому що були холодні ночі, дуже жаркі дні, перепади ці йому нашкодили. Це Ізабела чи Лідія, так ось виглядає. Щось там можна зірвати. Це ось інший кущ, теж трішки є непоганого, трохи зеленого, але в основному захворівшого. Взагалі білий, ну, він трошки ще зеленкуватий. Ну і що я буду чекати вже морози, я його зріжу і теж зроблю компотик. Це інший сорт, не знаю, як називається, якийсь мускатник. Нав'язався гарний, ще не дозрів, але ж теж хворів, листячко захворіло. Ну нічого, зараз трішки зірву і зроблю компотик. Ось скільки винограду я нарвала двох видів. Зараз переберу і буду варити напій смачний. В наступному відео вам покажу. Зараз ми приготуємо виноградний напій. Якщо у вас не дозрів виноград та почалися морози, або він не дуже смачний, то давайте приготуємо не той сік, не той напій на зиму. Я зірвала не весь виноград, а тільки на дві трьохлітрові банки. У нас закипіла вода, і ми на дві з половиною літра води висипаємо півтори кілограми винограду. Цей висипаємо. Я думаю, що вони будуть різного кольору, тому що цей трошки фіолетовий. І даємо їм закипіти. Доводимо до кипіння. Після того, як наш виноград закипів, ми його виливаємо через друшляк в іншу посудину. Ось так. А жмих починаємо перетирати, щоб усі смакові якості виноград передав нашому соку. Після того, як ми віджали жмих, ось скільки вийшло відходів. Це я не блендерила, а це спробувала поблендерити. Ну, і тепер додаємо по сто п'ятдесят грам цукру. Взагалі на ваш смак. Ну, я десь так, сто п'ятдесят грам. І коли воно закипить, Ми розділимо банки і закатаємо. Ось такий виноградний напій у нас вийшов. Я так як і казала, що він різного кольору, бо виноград різного кольору. Нам ще залишилося трішки покуштувати. Цей є трішки кисліший, мабуть, зеленіший, а цей майже солодкий, хоч і додавала однакову кількість цукру. Готуйте з любов'ю.